Вітаю! Ви слухаєте Alter Ego Подкаст, з вами Лайджа, і сьогодні я хочу поділитися накипівшими думками, поки маю таку можливість. Почати я би хотів з теми українських артистів, у частності самих таких популярних артистів. Це величезний список, там Півоварови, Дорофєєви, Вакарчуки, там більш другорядні артисти, такі як там всякі Кола, Альона Альона і так далі, і так далі. Ще там доволі великий список нашої культурної богеми. У мене одразу до них усіх одним махом пред'ява за те, як вони продовжують якби своє культурне життя, враховуючи соціальні обставини, в яких опинився зараз кожен українець, кожна українська сім'я, в частності хлопці, тобто чоловіча частка населення, яких можуть в будь-який момент насильно відправити на війну проти їх волі, проти їх там поглядів, скажімо так, на те, як їм жити. Чому я почав цю тему саме з наших артистів? Тому що саме наші українські зірки на сьогоднішній день являються яскравим прикладом нерівності між українцями. Тобто у нас така наростає, вона набуває все більших і більших масштабів, класова нерівність. Тим паче вона набуває все більше і більших масштабів там серед держслужбовців, серед бізнесменів, це все загальновідомі факти. Але я, як творча людина, в першу чергу хочу акцентувати увагу саме на наших артистах, особливо на таких, як Святослав Вакарчук, це взагалі класний приклад, або соліст Антитіла, класний приклад, відеоблогер Стерненко, ютуб-блогер. Оце от взагалі я б окремо виділив як три яскравих приклади, коли люди служили в армії, і у них чомусь з'явилася якимось дивом можливість посеред розпалу війни взяти і звільнитися зі служби в ЗСУ і спокійно продовжити займатися своїми справами, живучи в єдиній системі координат, де одним хлопцям страшно зайвий раз вийти на вулицю, тому що їх можуть відправити на фронт, де як мінімум 100 тисяч у нас, а то може і пару сотень тисяч вже СЗЧ в нашій країні. І СЗЧ – це питання таке дуже предмет великих дискусій, тому що кожна людина, яка наважилася самовільно залишити військову частину, кожна ця людина, вона має свою історію, свій біль, по-своєму морально зламалася, хтось морально зламався там після року війни, хтось після 2 років війни, хтось через конфлікт з керівництвом, хтось через конфлікт з кимось зі співслуживців, а хтось морально зламався через те, що просто вже втратив сили, моральні, духовні, фізичні сили на те, щоб продовжувати воювати. Тобто питання СЗЧ – це взагалі таке питання дуже глобальне. І я на цю тему, я починаю трошки цієї теми торкатися і буду цю тему все більше розкачувати по мірі того, як багато в мене буде роздумів щодо цього. А роздумів, я думаю, буде багато, враховуючи усе, що у нас відбувається. От, і це дуже яскравий приклад, як новина, яка там була вже більше тижня тому, дуже скандальна, масові рейди, в тому числі після концерту Святослава Вакарчука. Масові були, як це кажуть, облави на полювання на нові душі, нове м'ясо, нових людей, враховуючи, що у нас сотні тисяч солдатів навчених, як я згадував в минулому подкасті, навчених, сидять в тилу. У нас продовжується полювання на хлопців, яких там за 2 місяці криво-косо підготують, які там просто навчаться автомат в руці тримати, і одразу їх пошлють на нуль, на смерть. Є така велика вірогідність, і мені дуже огидно читати коментарі українських всяких там держслужбовців, всратих депутатів, експертів, міністрів, недоміністрів, недодепутатів, які самовпевнено стверджують, що на передок попадає максимум 10% мобілізованих. Або коли Зеленський обіцяє, що скоро повістки всі будуть приходити там якимись поштами, електронними шляхами, усі ці бусифікації закінчаться. Відверта брехня, брехня і ще раз брехня з усіх сторін, від малого до великого, від самого такого депутата, який максимально заритий десь глибоко, там відкупився максимально і всіх своїх дітей повідкупляв від мобілізації, до нашого президента. От. Багато обману. А чому я так на Вакарчуку, наприклад, акцентую увагу? Тому що це вже просто в лоб, це еталон лицемірства, коли людина якимось дивом, явно незаконно, тому що чомусь одним закон писаний, що можна, а іншим не можна, воюй до нескінченності. Він взяв і звільнився з військової служби, у нього є можливість їздити в Європу, в Америку, в Канаду зі своїми концертами. От він дає там свій концерт, як я розумію, там вперше за період повномасштабної війни, так, нарешті дорвався до Палацу України, і в Палаці Україна він дав концерт, людина, яка офіцер, так, військовий офіцер замість військової служби дає концерти в Палаці Україна. І після цього благополучно Запаковують нову партію хлопців, яких, грубо кажучи, от, не, ладно, не буду грубо казати, що це, як це для мене все виглядає. Тут і так нормальним людям все зрозуміло. Просто яскравий приклад класової нерівності. Це от такий яскравий приклад, а насправді їх дуже багато в різних сферах. Скандали з бронюванням, скандали з МСЕКом, дуже багато фактів, які вже в лоба, дуже багато ДБР, СБУ, які викривають там просто якісь шалені ці історії з сотнями тисяч, з мільйонами доларів, які були нажиті шляхом там відкупу від служби, ну, нечистим шляхом. Коротше, багато тварій промутілись і продовжують мутитися на цій війні, і скільки б цих тварій не позакривали у в'язниці, все одно це виглядає як вершина айсбергу, тому що в реальному житті їх набагато більше, цих тварій, на сьогоднішній день. А тварі сьогодні насправді валом. І ще хочу про артистів, так, щоб точку поставити, крапку поставити. У мене була переписка, не хочу згадувати ім'я цієї людини, але я нещодавно в Інстаграмі зробив серію сторіс, де, так би мовити, пред'явив свої претензії, свою критику в адресу артистів, що їх збори – це просто лицемірство, що вони цим відкупляються, відслужуються, роблять ілюзію, що вони підтримують ЗСУ, до вас там всякі артисти до військових приїжджають, так, проводять вам свої якісь примітивні на уровні подземного переходу, там на гітарки вам пограють, попоють якісь примітивні пісеньки, куплять вам пару дронів, не на свої гроші, а на гроші в основному, якими скинулися там їх якби фанати, там, да, слухачі. От, відкупилися парою дронів, раз в 3 місяці до вас приїхали, вас там провідати в гості, да, і якби відслужилися, якби і молодці. І молодці ці всі артисти, до них не доїбатися, розумієте? І мене вже нудить від цього лицемірства, що це вже 3 роки продовжуються оці от їх поїздки нескінченні всіх наших цих знаменитостей, що вони самі там не воюють, у них там чоловіки, брати, друзі, у багатьох там можуть теж не воювати, десь ховатися. Далеко не в усіх там чоловіки, брати, там друзі воюють цих зірок. Тобто дуже багато такого лицемірства, що от їм наче от це вигідно, їм класно, що от вони за рахунок військових, на фоні військових, такі от патріоти, такі от класні. Але для мене це лицемірство чому? Тому що, от згадую яскравий приклад, ім'я не називатиму, мені відповіла на цю серію сторіс одна артистка, немало відома. От, Значить, у нас була така цікава переписка. Я скажу просто от ключову мораль цієї переписки. Це людина, от вона, от коли ти провокуєш людину на емоції, то вона проявляє от усю свою сутність. І примітно, що ця артистка, вона показала мені в цій приватній переписці. Я, якщо треба буде, опублікую. Якщо це буде, ну, потрібно, я опублікую цю переписку. От. Вона проявила своє реальне ставлення до військових. А реальне ставлення до військових у багатьох артистів і наших блогерів як до лохів, яких загребли на війну, захищайте наші дупи, а ми будемо продовжувати пити свою каву, своє вінішка і жити і кайфувати. А до вас раз в 3 місяці приїдемо, зробити відомість, що ви нам не байдужі, пару дронів вам підкинемо, ніштячків, і далі будемо по своїм Нью-Йоркам, Монреалям, всяким там європейським теж городам катати тури, концерти, жити своїм життям. І молитися, щоб наших там чоловіків, там братів, наших близьких, там друзів, корішей, з якими ми живемо, кайфуємо, в одне місце не дуємо, щоб їх не загрібли, як лохів, як вас, на війну. Ось таке істинне ставлення багатьох наших артистів до військових, яке прикрито за багатослойною маскою, значить, волонтерства. От. Я вважаю, я офіційно заявляю, що всі наші стендапери, музиканти, я вас всіх зневажаю. Я вас всіх повністю зневажаю, тому що на сьогоднішній день ваші концерти перетворилися на пастку, на грьобане кодло. До вас скоро взагалі молоді чоловіки перестануть на концерти ходити через страх, що після концерту їх як лохів запакують і зразу вишвирнуть на війну дохнути. А на війні оце от герої не вмирають і так далі. Я вам скажу, станом на сьогоднішній день не вмирають, а дохнуть. У нас хлопці на війні дохнуть, на війні зараз дохнуть. Не вмирають, а дохнуть, цинічно дохнуть. Я тисячу раз ще це слово повторю, щоб акцентувати увагу. Щоб розбити ваше сране лицемірство, я ненавиджу лицемірство, я ненавиджу брехню. Я ненавиджу телемарафон, я ненавиджу нашу владу, я ненавиджу, так само я, до речі, ненавиджу, зневажаю ваші лицемірні протести з закликом звільнити полонених. Це єдині протести, які у нас ще можна проводити за полонених. І коли люди хайпляться на гучному слові «Азов». Коли я бачу багато молоді, у яких на лиці написано, що срати вони хотіли на полк Азов і на полонених, просто присмокталися до популярної теми і хайплять на цій темі третій рік підряд.
Я ненавиджу, коли люди роблять ілюзію підтримки українців тим, кому зараз боляче, і вилучають якусь вигоду, якусь для себе вигідну увагу, хайп, резонанс, ну, своє его гріють, що вони такі правильні, такі Діви Марії святі, що вони там 5 хвилин постояли з цим сраним плакатом в підтримку полонених, а потім цей плакат десь вишвирнули в сміттєвий бак і пішли там пити свою каву і сосать своє віно, там, сігару і не знаю, що ще там вони пішли робити. Але точно не боротися за справедливість і говорити про ті теми, про які намагаюся говорити я вже півроку як.